І всім привіт, друзі! Нині я буду записувати Майнкрафт достіження. І коротше, що хотів сказати, ми будемо це завдання виконувати, але я записую інакше. Просто у мене була кілька ошибок, що я чуть оце відео не забросив. Я його тільки роблю, тільки із-за вас. Інакше просто би не робив. Надіюсь, буде актив. Ну так я, ми будемо виконувати завдання про скрестити осла і лошадь. І, коротше, не будемо довго затягувати, і ми будемо починати. Але перед началом поставте лайк і підписку оформити. Коротше, создаємо новий мир і нічого не робимо. І заходимо. Я мало заждати. І ми продовжуємо заспавнилися і зразу бачу пещеру. Ну, і заодно медь. Правда, медь одна із самих безполезних руд. Просто, типа, із неї мало що можна зробити. Ну, але, типа, пещера норм може використовувати. Буду і, да, я включу координати і кілька провів днів. І далі добув дерево. Ну, звісно ж, перекрафтив древесину. Далі я просто зробила по фанчику собі палки і верстак. І зробив кірку, і я йду добути камінь, та й все. Типу йду добути камінь, та й це. Піду, все. Але типу треба і овечку вбивати, щоб отримати постіль, бо без постелі першу ніч буду проводити, як оце древні люди. Ну так, другу овечку вбиваю. Забрав опыт, звісно ж, і я йду вже добувати булижник. І все, я добрався до булижника і йду його добувати. Я не знаю, що можна інтересно оце сказати, що просто коли я просто добуваю булижник. Ну ладно, якщо чесно, я хотів сказати, що я дуже запарююся над відео. Просто, типу, одне відео роблю десь дві-три години. Типу, ви не видите результату. Ну, може і видите, але типу, це досить довго, типу, ну, для мене. Просто я ще монтую, всяке таке роблю.
І це досить довго. Ну, тяжко, муторно всяке таке робити. І я роблю тільки ради вас. І я не шучу. І типу все. Я вбив трету овечку. І я типу думаю, що типу зробити. Ні, типу домом не буде просто. Це таке собі. Типу для дому не тяне. І, кстати, я замітив уголь, да. Я глазастий. І я оце іду крафтити кам'яну кірку, щоб добути уголь, бо дерев'яну буде дуже довго. Ну, кам'яну досить, ну, середнє кількість часу буду робити оце. Типу, крафтимо, типу, набор, типу, кірка, топор і меч. Ну, типу, як по мені, це базові три предмети, які треба мати. А типу мотигу і лопату, типу, можна, можна, та, але типу, ну, не вижу смысла, поняли? Що, типу, можна і без того робити. І, типу, кому надо сід, вот вот сід. Ну, кому надо, мало ли що там у вас. І я іду вже оце добуваю уголь і буду відправлятися шукати дом. І все, я вже добув оце уголь. І я це відправляюсь в путешествие, в яке я вже казав. Ну ладно, хто не чув, повторюсь, щоб знайти мій дом. Ну і заодно можна, типу, повбивати мобів або всякі такі, типу, мирних мобів. Ну, в принципі, я вже нормально так подобував і можемо це іти. Але, типу, я вже оце дійшов і вже оце. Дивіться, що я добув, поки ішов. І знаєте що? Ну, постіль, звісно, і оце двадцять угля, вісімнадцять кожи. І, типу, їда, оце перо і тростник. Типу, бо їда полезна, але от тростник і перо, ну, перо для стріл, а тростник для бумаги. Ну, всім спокійної ночі. Я заспавнився і зразу йду собі робити, ну, місце. І я йду шукати це дом і, ну, заодно вбивати монстрів по путі. По мені десь тут можна зробити, бо тут, типу, файно. Кстати, ви видите тут це? Світло сіро овечка чи сіра вроді б, якщо я не забуду, я дам шанс.
Ну, але якщо забуду, то ти не судіть мене строго. Я теж, <laughs> типу, оце тридцять минут відео дати десь десять минут, це досить тяжко. І я продовжаю, типу, це, ніби по-хорошому це вирівняти місце, бо це, ну, досить довго. Але, типу, по-хорошому є ще або тростника добути і всякого такого, бо, типу, тростник мені пригодиться, зроблю, може, в слідуючому відео оце тростник, ну, буду тростник використовувати, але це не точно. Це не точно. Ну, а поки я добуваю тростник, ви можете написати в коментарях, яке мені завдання виконати. Бо завдання виконувати оце досить, ну, ну, тяжко деякі, а деякі легкі, але я помі... Типу, я вже всі легкі завдання, але повторно я теж можу виконати, але можу якесь ваше, допустим, добути п'ятдесят свинини або всякого такого. Але не такого, що це вбити дракона. Це для мене вже слишком. Типу, якісь нормальні, не тяжкі, не легкі. І типу, поки що я хочу це вам сказати, то що я буду просто бувати всякі такі, і я оце хочу оце зробити лопату, щоб це місце вирівняти. Погнали вирівнювати його. Да, я зря це все робив, знаєте чого, бо я знайшов майфайне місце, оце місце. І, кстати, чую це звуки зомбі. Ну, звісно ж, вам не буде чути, а... Ну, чого? Тут даже лава є. Ну, коротше, що хотів сказати, що, типу, не буде чути вам крики зомбі просто із-за того, що я це буду все озвучувати інакше. Просто коли я грав, були такі поміхи, що, типу, мене було чути десь на нуль цілих нуль нуль один процент. Ну, а поки я буду вирівнювати місце для оцього дома або пентхауса. Ну, а поки я в ускореній перемотці, ну, ускореному, ну, ну, коротше, ви поняли, поки я це все роблю, ви можете підписатись на канал. Ну, якщо не зробили, просто ви не знаєте, як, типу, запарно робити. Ну, я вже казала, але, типу, повторюсь, що це дуже тяжко і довго. Типу, може для вас, типу, десь пару секунд, типу, що там робити, просто оце зробив відео, загрузив на YouTube та й все. Типу, це не так легко. У тебе, допустим, виходить відео в час, і ти можеш це зробити в десять минут. Ну, а я йду поспати маленько. Просто Типу, вже вечеріти є, бо по-хорошому поспати. Але поки виходить там непоганий такий, типу, може, в слідуючому відео я його розширю до двохетажного або, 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 або до трьохетажного. Ну, а я продовжую строїти дом. І добувати, ну, садити дерева і всяке таке. На цю частину вирізав, просто вона була неінтересна, просто строїв дом. Ну, а поки я це все роблю, ви можете написати своє завдання, типу, але нормальне. Ну, не знаю, чи я казав чи ні. Просто я його монтую вже по-друге, я вже путаюсь. Просто зробив таку фігню, ви б виділи. Хоча ні, ви б не виділи. Ну, а так я буду добувати тросник. Ну, і ви будете мені давати завдання. Але, опять же, повторяюсь, якщо я не казав, нормальні, просто якісь добудь мільярд землі, це вже невиповниме. А хоча б таке виповнене, типу, допустимо, стак землі, або щось таке. Просто, типу, це дуже тяжко, довго і запарно. Ну, а так я йду ускоряти відео. І, кстати, там вам оце музику якусь таку приятну, щоб ви розслабились, поки оце дивитесь відео. Як мені мало хватить, послухала та й віддихнула. Кому надо оце пісню, ну оце трек я вам оце зараз напишу, ну оце в чат напишу. Ну, кому надо Pure, Pure Imagination. Я це досить довго шукав і робив, це було досить довго. Ну, так я роблю костер і <laughs> як я із будущого можу сказати, капельку його неправильно зробив. Ну, як, типу, його мало пододвинув неправильно. Ну ладно, ви видите оцей останній результат, бо це буде десь двадцять три минути. Ну і все, от як має виглядати. Ну, а поки я піджарю мало м'яско, бо типу халявна пічка, як, ну, якщо можна так сказати, халявна пічка. Ну, а поки можемо зайнятися стройкою.
Сорі, капельку музика затягнулась, не знаю, чи мене чути. Надіюсь, що да. Ну так я продовжую строїти. Не знаю, якщо мене чути, я буду май голосно казати. Ну, на цьому я буду закінчувати. Ну, а всім пока-пока-пока.